Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі є вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер з чотирма мідними трубками та вентилятором 190 мм, і на відеокарті в нас також є свої вентилятори. Спереду у нас є мікросіточка, вона служить як пильник. Ще є зйомна сіточка на верхній панелі, іде на магнітах, легко знімається, легко чиститься, роз'єми USB 3.0, 2.0, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи дисків та самого комп'ютера. До речі, передня панель ось ця також знімається, знизу у нас є спеціальний отвір, куди ми підкладаємо руку, тягнемо на себе і передня панель знімається. При цьому іншою рукою ми притримуємо зверху. Це зроблено так, щоб можна було собі зняти, якщо потрібно промити оцей передній фільтр, ну, зазвичай його просто продувають. І також продути вентилятори, прочистити. Бокова панель у нас загартоване скло, також легко знімається. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По задній панелі роз'єми для підключення монітора HDMI, 3 дисплей-порти, 8-канальний звук на відеокарточці, точніше на материнській платі, гігабітний LAN-порт, виходи USB 3.0, USB 3.1, USB 2.0, весь стандартний набір. Також зараз переглянемо по сумарній інформації. RYZEN 5 3600, 4.2 ГГц Boost, 32 ГБ оперативної пам'яті частотою 3200 і відеокарточка GTX 1660 SUPER на 6 ГБ. SSD на 256 ГБ M.2 і диск на терабайт. Робимо тестування. Навантажимо процесор в 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження на процесор. В даний момент ми бачимо температуру около 60 по кришці. Автоматично по зростанню температури охолодження буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора. Передні вентилятори у нас постійно будуть підкидати свіже повітря до компонентів, а все тепло буде виходити через задній вентилятор 120 мм. По охолодженню у нас все чудово, процесор зовсім не гріється. Процесор має 6 ядер, 12 потоків. Тепловиділення близьке до 110-120 Вт, охолодження дане може відвести до 150-160 Вт. Цього у нас з чудовим запасом. По графіку все добре. Ну і зараз зробимо окремий тест на відеокарту.
Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset. Стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона в простої, коло 34 градусів. Зараз у нас оберти вентиляторів мінімальні, 24%, вони автоматично будуть підніматися, як буде зростати температура. Точно так само, як і на баштовому кулері. У даної версії відеокарти в нас є три мідні трубки, покриті нікелем, потребує вона 8-піновий коннектор. Тепловиділення близьке до 120-130 Вт. Прогрівається карточка не швидко, завдяки гарному пасивному охолодженню. Зараз оберти у нас тримаються коло 24. Після відміток в 65 градусів автоматично оберти будуть підніматися. З завода дані версії карт розраховані більш на тиху роботу. Все працює чудово. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування з пінопластом. Також окремо поїдуть додатково ще другим місцем коробочки від запчастин. Кабель живлення буде в коробці від блока живлення. Оберти у нас почалися автоматично добиратися. Все працює гарно. Збірка працює доволі тихо, шуму від неї немає. Зараз ми підключені напряму по HDMI кабелю. Монітор ми підключаємо напряму до відеокарточки. Спочатку все підключаємо, а потім комп'ютер вже запускаємо. Вийшли вже більш на робочі оберти по відеокарті, ближче до 40%. Після виходу на робочі оберти графік температури у нас вже вирівнюється. Все працює чудово. Ну і зараз окремо ще перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Запущена у нас гра God of War 4. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Пакуємо і готуємо до відправки. Під час ігрового процесу комп'ютер працює тихо, все як потрібно.